Привіт! Запрошую вас на чарівний канал казок "Наші малята" українською мовою. Не забудь підписатись і покласти вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного перегляду! У лісі, де шелестить листя, співають пташки і пахне медом та ягодами, жив собі маленький, колючий, але дуже енергійний їжачок на ім'я Тимко. Його знали всі, від найменшої мурашки до мудрої сови, бо він був найвідоміший бешкетник у всьому лісі. Тимко міг вранці змайструвати санчата з кори дерева, опівдні підвісити пугало з жолудів над хатинкою зайця, а ввечері вже кататись в капелюсі борсука, поки той не помітить. Його пустощі не мали злих намірів. Він просто хотів сміятись, вигадувати і бути всюди, де весело. Але не всі звірі поділяли його гумор. Лисичка скаржилась, що Тимко постійно ховає її шишки. Борсук бурчав, що його лапи щось намазано липучою смолою, а білочка одного разу прокинулась з хвостом, прив'язаним стрічками. Та щоразу, коли він вибачався своїм щирим голосом, «Я не хотів образити, це просто веселощі», усі не могли довго сердитись. Одного ранку, коли сонце ще тільки почало ковзати між верхівками дерев, Тимко прокинувся з відчуттям, що цей день має бути особливим. Щось новеньке, щось таке, що ще ніхто не бачив, пробурмотів він, протираючи лапками очі. Йому на думку спала одна витівка. Він вирішив зробити таємну пастку з лісових ягід, жолудів і моху, яка буде вибухати веселим бризком, якщо на неї стати. Він цілий день збирав матеріали, копав ямки, запаковував сюрпризи і дуже тішився думкою, як усі будуть сміятися. Першим на пастку потрапив птах-скворець, який з подиву впав у кущ. Потім зайчик Плямко, який від несподіванки підстрибнув так, що впав у калюжу. Аж нарешті з'явилася стара черепаха Галька, яка через несподіване пах перелякалася і втратила свої окуляри. Весь ліс загув. Знову Тимко.
Тимкові раптом стало сумно. Він ховався за кущами і спостерігав, як черепаха намагається наосліп знайти свої окуляри. Зайчик сушиться, а птах скаржиться на болючі крила. Їжачок зрозумів: веселощі, що приносять незручності іншим, це вже не справжній сміх. Йому стало соромно. Він вискочив з кущів, підбіг до черепахи і віддав їй знайдені окуляри. Потім допоміг зайчику обтертись мохом, а пташку запросив до своєї нори на чай із малиновим варенням. «Я більше не хочу бути просто бешкетником», – сказав він. «Я хочу, щоб усім було весело разом зі мною, а не через мене». Старий борсук, почувши це, кивнув і мовив: «Справжнє зростання починається тоді, коли ти бачиш не лише свої бажання, а й почуття інших». Наступного дня Тимко вирушив у подорож по лісу, щоб дізнатись, що люблять інші звірі. Він відвідав руду білочку Соню, яка мріяла про сцену, де можна було виступати. Лисиця Лора виявилася чудовою танцівницею, а ведмідь Макар обожнював малювати соком з ягід. Тимко записував усе у свій блокнот. Він вирішив, що лісу потрібне свято. Велике, барвисте, смішне, але добре. «Лісовий карнавал!» – вигукнув він, і за кілька днів увесь ліс гудів, наче бджолиний вулик. Звірі шили костюми з листь і пелюсток, будували сцену з пеньків і гілок, готували частування з грибів, ягід і лісового чаю. Тимко став головним організатором і вже не бешкетував, а надихав. Карнавал відбувся у п'ятницю, коли над лісом зійшов повний місяць. Галявина була прикрашена гірляндами з лісових квітів, ліхтариками з лусок шишок, і на кожному дереві майорів прапорець. Усі звірі прийшли у костюмах. Жабки в образі фей, білочки у сукнях із моху, навіть старий кріт Кузьма надів окуляри. Тимко вийшов на сцену і, хвилюючись, привітав усіх.
Це свято не про жарти, а про дружбу. Потім почалися конкурси, танці, пісні, звірі сміялись до сліз. Але цього разу з радістю, а не з несподіванки. І вперше в житті сова, яка завжди все критикувала, прошепотіла: "Цей їжак уже зовсім не бешкетник, це лідер". З того часу Тимко став кимось більшим, ніж просто веселун. Він заснував лісовий клуб вигадників, де разом із друзями вигадував корисні речі. Кошики, які самі збирають жолуді, гойдалки із ліан, театральні постановки про життя комашок. Тимко навіть почав писати книжку «Веселі витівки, які нікого не образять». Він ділився історіями зі свого дитинства і показував, що з кожної помилки можна зробити висновок. Молодші звірята слухали його, розкривши роти, а старші тихо пишались. Бешкетник перетворився на приклад для інших. Але справжнє випробовування чекало попереду. Якось ранньої весни до лісу прийшла звістка. У сусідній частині вирубують дерева, і лисенята втекли з дому. Тимко, не гаючи часу, зібрав команду волонтерів. Зайців, які швидко бігали, птахів-розвідників, білок-дослідниць. Він склав карту, розподілив завдання і повів рятувальну місію. За кілька днів ліс почув добру новину. Усі лисенята знайдені, накриті листям, нагодовані. Навіть ведмідь просльозився. Тимко довів, що не лише веселощі важливі, а й відповідальність. Коли знову прийшла зима, Тимко вирішив влаштувати щось нове – зимову школу для малечі. У ній він навчив молодих звірят, як безпечно гратись на снігу, як знайти шлях по зірках, як слухати один одного і не сваритись. Він навчив борсука та сову танцювати. І це було справжнє диво. Кожен урок закінчувався веселою історією або виставою. Тимко також допоміг побудувати хатинки для тих, хто мав погане укриття на зиму. Свої старі витівки він згадував як історії з гумором, але завжди додавав: «Не повторюйте, краще вдоскональте».
Через рік перетворився ліс на справжнє казкове містечко. Звірята співпрацювали, підтримували один одного, і в центрі всього стояв Тимко. Його вже не називали бешкетником, хоча іноді з усмішкою згадували, як він колись розмалював гриби фарбами. Він навчився, що найкращі жарти ті, що нікого не ображають, найкращі витівки ті, що допомагають зростати, і що навіть найменший їжачок може стати великим, якщо в нього добре і сміливе серце. Якось увечері до Тимка підійшли троє їжаченят. Вони блищали очима і несміливо запитали: «Тимко, розкажи ще раз, як ти зробив пастку з ягід і всі розсипались сміхом?» Тимко засміявся, покликав їх до вогнища і, жартуючи, почав свою улюблену історію. Але закінчив він її так: «Друзі, пам'ятайте, сміх – це найкраща зброя проти суму, але тільки тоді, коли він добрий». І вони сміялися разом під зірками серед лісу, де колись жив бешкетник, тепер справжній герой на ім'я Тимко. Не забудьте підписатись на канал і покласти вподобайку, якщо вам сподобалася казочка.